Друзі, вітаю! двадцять п'яте листопада сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Незвичайний запізнілий випуск про першу половину сьогоднішнього дня, про основні події, які сталися в Україні, за кордоном, які стосуються безпосередньо нас з вами. Давайте зараз спробуємо коротенько це все проаналізувати. Найголовніше, абсолютно коротко, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Розпочну все ж таки з Дональда Трампа. Сьогодні джерела із вищого військово-політичного керівництва України повідомляють про те, що конкретні заходи плану обраного президента США Дональда Трампа щодо України наразі невідомі. І справді дуже багато є різних планів, заяв, коментарів, команди Трампа, але не самого Трампа, про те, як може завершитися війна Росії проти України. Ну, буквально вчора активно обговорювали тему про те, що ми зацікавили Трампа нашими корисними копалинами, і тепер він зацікавлений в тому, щоб перемогти Путіна. Так, до певної міри це відповідає дійсності, але Трамп каже, що вугілля нам не потрібне. От літій так, там Житомирщина цікава. Тобто там дискусія ще триває, але немає диму без вогнів. І пишуть про те, що впродовж певного часу, а саме до Різдва, до двадцять п'ятого грудня, ми зможемо побачити контури можливого мирного врегулювання і зможемо їх конкретніше обговорювати. Тому зараз дуже обережно про все це, хоча я в своїх оглядах буду торкатися різних тем і в тому числі ще проаналізую для вас, мої дорогі підписники, що ж криється за намірами можливої співпраці із американцями стосовно розробок наших родовищ. Бо це справді тема дуже, як на мене, цікава і перспективна. Також повідомляється про те, що після перемоги Дональда Трампа на виборах у Сполучених Штатах Америки у Європі по-іншому, точніше з новою силою, заговорили про можливу відправку військ європейців до України. Ця ініціатива, ви знаєте, з'явилася ще на початку цього року, коли Еммануель Макрон ще в лютому місяці сказав, що дуже було б нормально, доцільно і правильно відправити війська до України, війська країн-членів НАТО, але не в рамках НАТО, на тлі загрози, яка зростає. А нині, після того, як Трамп поставив фактично своїм виграшем під сумнів можливість подальшої підтримки американцями України, то європейці ж, звісно, що роблять висновки про те, що їм краще воювати в Україні, аніж в своїх країнах проти російської навали, тому краще відправити свої війська до України. І це не вигадка. Ле Monde пише про те, що під час останнього візиту прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера до Франції одинадцятого листопада це питання підіймалося, і вже британці і французи готові очолити коаліцію, можливо, яка сформує такий обмежений контингент військ до України.
Але її розглядають дуже по-різному. Це можуть бути і навчальні місії, це можуть бути і місії з гарантій безпеки, які необхідно буде забезпечувати після умовного припинення вогню. Різні варіанти розглядають, але я не виключаю в тому числі, що це може бути контингент військ, який безпосередньо буде долучений до бойових дій на сході України. І зараз цього, до прикладу, у Європі не виключають взагалі. І те, що така дискусія піднялася, це означає, що поки що у Європи немає розуміння зовнішньої політики Дональда Трампа. Зараз багато знову пишуть про те, що він розпочне торгові війни, буде підіймати тарифи на імпорт різних товарів до США. Так, це його наміри, скажу так, і те, що він обіцяв, але як буде насправді, будемо дивитися, тому що зараз Дональд Трамп намагається слухати, що говорять йому європейці, він багато проводить телефонних розмов, але зверніть увагу, нічого не коментує, він готується. Втім, єдине, що можу додати до всього цього, друзі, він підтримує те, що ми б'ємо по території Росії американською зброєю. Він схвально взагалі сприйняв інформацію про те, що Джозеф Байден дав добро нам бити по території Росії американськими ракетами. Я не виключаю, що він також був дотичний до ухвалення цього рішення. Про це я вже говорив неодноразово, але західна преса все частіше про це пише. І от, зокрема, ось аналітики з'ясували, що Україна вперше вдарила американськими балістичними касетними ракетами «Atacms» по військовому аеродрому у Курській області Російської Федерації. По ідентифікованій геолокації видно, що ракети атакували стоянку авіаційної техніки, зокрема бойових літаків. Було випущено вісім ракет. Російські зет-блогери пишуть, що відпрацювали по цих ракетах, по семи, як вони кажуть, але не означає, що вони їх збили, тому що ті відео, які ширяться соціальними мережами, ну вони яскраво засвідчують, що прильоти були успішними, але чи уражена авіація на цих аеродромах, невідомо, бо швидше за все її там немає. Також Генштаб підтвердив, що уражено нафтобазу у Калузькій області Російської Федерації. І минула ніч для нас також була дуже-дуже, скажу так, тривожною, тому що по Україні було випущено знову рекордну кількість безпілотників, і в тому числі шахедів, і безпілотників у Запорізькій області, Запоріжжя потерпала і Одеса, і Харків. Складна зараз для нас ситуація, але що відомо, що за минулу добу в Білорусь залетіло рекордна кількість шахедів – тридцять вісім штук. Такі дані фіксують аналітики телеграм-каналу «Білоруський Гаюн». Вони пишуть, що щонайменше був один шахед збитий, авіація підіймалася чотири рази, збитий на територію Білорусі. За даними аналітиків, є абсолютним добовим рекордом за всю історію моніторингу. Щонайменше один шахед долетів до Мозиря, були десятки проходів через білоруський коридор, а також щонайменше три рази шахеди залітали в Гомельський район у районі прикордонного переходу Нова Гута. Дев'ять безпілотників повернулися в повітряний простір України. Ну, справді, зараз для Білорусі не дуже простий час, але Лукашенко мовчить, бо сьогодні він є, як і вчора, дуже і дуже залежним від Росії. Ну тепер, друзі, ще до інших новин, які, як на мене, є не менш цікавими, які стосуються подій за кордоном. Стало відомо, що вранці двадцять п'ятого листопада, сьогодні, у литовському Вільнюсі впав на будинок і загорівся вантажний літак компанії, яка займається доставкою вантажів D H L. Ну, ви скажете, чим і не новина, але є примітна деталь. Поліція повідомила, що інформація про падіння літака на двохповерховий житловий будинок на вулиці Жирню надійшла о п'ятій тридцять одна ранку. У літаку було четверо пілотів, точніше екіпаж, два пілоти та два працівники. Одна людина загинула, двох членів екіпажу звільнили, доля інших поки що невідома. Але що відомо, друзі, на початку листопада у Литві затримали кількох підозрюваних у справі про операції з підпалу вантажних і пасажирських літаків. І ця інформація вже не нова. Усього два тижні тому європейські ЗМІ повідомляли про те, що російські спецслужби готували теракти кільком літакам саме цієї транспортної і вантажної компанії D H L. У липні на складах кур'єрської служби у Великій Британії, Німеччині та Польщі сталися вибухи посилок у цій компанії. У нас в прокуратурі Польщі заявили, що спочатку планувався підрив вантажу у повітрі і посилки було відправлено зі столиці Литви, де сьогодні і впав літак D H L. Майже ні в кого нема сумніву про те, що за цим терористичним актом, фактично терористичним актом, поки що так не класифікують, стоїть Росія. Росія запускає свої пазурі у Північну Європу і намагається дестабілізувати там ситуацію, це вже, як на мене, більш ніж очевидно. Західні країни відповідним чином діють. Якщо американці зараз зайняті транзитом влади від Джозефа Байдена до Дональда Трампа, то у Європі ситуація і у Великій Британії зовсім зовсім інша. Вони вже обговорюють про можливу відправку військ до України, і в тому числі Велика Британія наклала санкції на тридцять суден із так званого тіньового флоту Росії, який займався транспортуванням нафти і нафтопродуктів на мільярди фунтів стерлінгів. Шкода, що вони лише нині цим зайнялися. Я кажу, це наймасштабніший пакет санкцій такого роду, який спрямований на обмеження здатності Росії фінансувати війну в Україні, тому що половина цих суден за останній рік перевезла нафти і нафтопродуктів на суму понад чотири цілих три десятих мільярда доларів. Загалом загальна кількість нафтових танкерів під санкціями Великої Британії вже досягла сімдесяти трьох. Це перевищує показник будь-якої іншої країни, тому зважую, що не лише санкціями Британії обмежується можливість торгувати Росії нафтою і нафтопродуктами з іншими країнами світу, під санкції потрапили і страхові компанії, які обслуговують цей флот.
Але це, звісно, друзі, не вирішення проблеми, тому що до цього треба підходити абсолютно іншим шляхом. Також стало відомо, що Північна Корея розширює ключовий комплекс із виробництва зброї, на якому збирають ракети малої дальності. Ці ракети Пхеньян передає Москві. Про це повідомляють у виданні Reuters. Об'єкт, відомий як завод одинадцятого лютого, є частиною машинобудівного комплексу Ренсон у Хамхіні, другому за величиною місті Північної Кореї на східному узбережжі країни. І ви знаєте, що буквально вчора видання сі ен ен повідомило про те, що у північно-корейських ракетах є компоненти, які виготовляють у Сполучених Штатах Америки, у Європі, і вони датовані дві тисячі двадцять третім роком. Відтак, санкційна політика поки що дуже слабка, коли розповідає, що ой, як круто працюють санкції, бо загорівся російський джет у Туреччині, то це, друзі, трішки не про те. Одним єдиним літаком пасажирським, який горить у Туреччині, проблему війни Росії проти України вирішити неможливо. І на завершення вам ще одна новина. Я вчора вам розповідав про те, що народний депутат від «Слуги народу», член Комітету Верховної Ради з питань прав людини Максим Ткаченко повідомив, що майже сто п'ятдесят тисяч тих, хто виїхав із тимчасово окупованих територій, повернулися до своїх домівок. Це стосується не лише Маріуполю. Сьогодні Ткаченко спростував цю інформацію і сказав, що вона була емоційна. Друзі, на дану хвилину всі найактуальніші новини. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!